Доброго дня, пані та панове, або вечора, не знаю, хто коли дивиться це відео, але сьогодні у нас буде відео по Ghost of Tsushima. По правді кажучи, в цій грі не дуже багато пасхалок, але все, що я вам покажу, вони доволі прикольні. І ви зараз мені можете задати логічне питання: а що ти напялив на свого головного героя, що це за маска? Це все я вам покажу сьогодні в відео, тому ми починаємо.
I'm not her samurai.
Для того, щоб знайти першу пасхалку, мені довелося трохи попаркурити і вилізти на гору, тому на цій точці на карті ви зможете знайти відсилку на першу гру Sucker Punch на Sly Cooper. Трохи паркура до того стовпця честі і забираємо нашу пасхалку. Ладно, з першого разу не вийшло це зробити, але за це ми отримаємо скін на наші мечі, який відсилає нас на першу гру Sucker Punch Sly Cooper. Доволі символічно, тому що сам Слай Купер був розбійником, і його історія чимось нагадувала нам історію Сакая з Ghost of Tsushima. І так, ще одну пасхалку на цього єнота ви зможете знайти в озері при храмі в Дзьогаку. Для цього нам знову треба буде паркурити, і треба буде вилізти на он ту велику червону вежу. Після того, як ви вибрались наверх, не спішіть забирати нагороду, ну просто помилуйтесь гарним видом і класною музикою. Не знаю, як для вас, але для мене візуал цієї гри це щось з чимось, але не відволікаємося від теми. Просто сама пов'язка дуже схожа на логотип гри Sly. І так, переходимо до ще однієї відсилки на гру Sucker Punch, і нам потрібно буде переміститися в локацію монастир Омі. І як ви думаєте, що нам треба буде знову зробити? Правильно, вилізти на ще один великий храм. Ну а заради таких видів я готовий хоч на 10 таких вилізти, так що любуйтесь.
Так, щось я знову відволікся від теми відео, але я нічого не можу зробити з собою, тому що я так люблю візуал цієї гри. Ну і забираємо нашу нагороду, і ця маска є відсилкою на Infamous Second Son, вона в точності схожа на шапку головного героя. Як всі ви можете знати, Ghost of Tsushima раніше була ексклюзивна для PlayStation 4, і Sucker Punch не обійшла стороною всі інші продукти від Sony, тому вони додали в DLC храми, в яких можна буде залутати броньку відсилкою на інші ігри від Sony. Тому ми зараз з вами опиняємося в DLC, і я вам покажу, де знаходяться ті храми. І так, зараз я вам нагадаю, як починалася гра God of War 2018 року, коли Кратос рубав отакі дерева з ладонью. Все, я вам нагадав, тепер переміщаємося до пасхалки. І для того, щоб знайти цей храм, вам потрібно переміститися в ліс Яхата і вдягнути броню Сакая, тому що без неї ви не зможете забрати броню з God of War. Як ви можете бачити, тут те саме дерево і сокира, яка відсилає нас на God of War. Далі просто вдягаєте броню клана Сакай і підходите під статую і витягуєте зброю. І тоді пасхалка буде активована. Забираєте броню з логотипом God of War, і ми переміщаємося далі. І так, переміщаємося ми на іншу частину острова, вдягаєте броню Кенсея і знову паркур. А точніше, вам потрібно буде спригнути просто і зняти собі трохи ХП, і перед статуєю вже потрібно буде захилитись. І так, після цього ви просто хилитесь перед статуєю і дивитесь катсцену. Забираєте броню Ярнама і радуєтесь.
А далі я вам покажу, як отримати броню та маску з початку відоса. Для цього вам потрібно буде вдягнути броню Госта і прийти на це місце на карті. Далі ви просто берете димову бомбу і кидаєте її під себе, дивитесь катсцену і забираєте броню, яка відсилає нас на Shadow of the Colossus. Я рахую, вона доволі прикольна і незвичайна для такого сеттингу в грі. Як то кажуть, Бог любить трійцю, тому ловіть ще одну пасхалку на Sly Cooper. В цьому місці на карті за водоспадом вона доволі непогано схована. Цей наскальний малюнок є пряма відсилка на трьох головних героїв – черепаху, бегемота і самого єнота. Ну і останні пасхалки на сьогодні ви зможете знайти на одному місці, там зразу же буде відсилка на всі ігри від Sony. І так, одразу пройдемося по всьому столу. Червона машинка — це у нас серія Gran Turismo, голова Ratchet — це Ratchet Clank, також там є Horizon Zero Dawn, Байк — це Days Gone, Колос Shadow of the Colossus, гітару Джоела не забули покласти, звичайно ж сокира Кратоса, ну і Kojima Production. І всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатись на мій канал та поставити лайк. І пишіть в коментарі, можливо, у вас є якась гра, яка вас цікавить, по якій ви би хотіли подивитись пасхалки. Я, може, щось для себе виберу і запишу вам відео. Тому всім дякую і до нових зустрічей.